Ісаія, п'ятдесят третій розділ. Хто повірив чутому від нас, і кому відкрилось рамено Господнє? Бо він зійшов пред ним, мов пагнець, і мов паросток із сухої землі. Немає у ньому ні вигляду, ні величі. І ми бачили його, та не було в ньому краси, яка притягувала б нас до нього. Він був знехтуваний і відкинутий людьми, муж скорбот, який зазнав хвороби. І ми відвертали від нього лице своє. Він був зневажний, і ми за ніщо вважали його. Але він узяв на себе наші немочі і поніс наші недуги, а ми думали, що він був уражений, битий і принижений Богом. Але він поранений був за гріхи наші та мучений за беззаконня наші. Покарання, ціна миру нашого була на ньому, і ранами його ми зцілились. Усі ми блукали, як вівці, кожен спокусився на власну дорогу, а Господь поклав на нього провини всіх нас. Знущались над ним, та він страждав добровільно. І не відкрив уст своїх. Немов агнець ведений, він був на заклання, і як вівця перед стрижжями безмовна, так і він не відкрив уст своїх. Від пут і суду він був узятий. Рід його хто може збагнути? Бо він забирається від землі живих. За провини народу мого претерпів страту, йому призначили гроб зі злочинцями, але він похований у багатого, бо не вчинив гріха, і не було омани в устах його. Але Господу завгодно було вразити його, і він віддав його на муки. Якщо ж душу свою він покладе жертвою умилостивлення, то побачить потомство довговічне, і воля Господа буде успішно виконуватись рукою його. На страждання душі своєї він споглядатиме із задоволенням. Через пізнання його він, праведний, слуга мій, виправдає багатьох, і гріхи їх на собі понесе. Тому я дам йому частку з великими, і сильними буде ділити здобич за те, що віддав на смерть душу свою. І був до злодіїв зарахований, хоча гріх багатьох поніс на собі, й за злочинців став заступником.